Всім привіт! На нашому каналі ми показали вам три відео, де розглядали тему податків та пітів за 2024 рік. Маємо від вас дуже багато запитань. В основному це стосується повернення податків. Дехто має 1-2 злотих повернення, дехто має 0 повернення, а багато людей мають доплати податку. Є навіть досить значні суми. І тут у всіх виникає запитання, чому я маю доплачувати. Коли ми в інтернеті запитаємо про це в Гуглі, то отримаємо відповідь по пунктах, де буде сказано, в яких ситуаціях може бути доплата. Прочитавши цю інформацію, не всі так до кінця зможуть зрозуміти, що ж вплинуло на те, що саме у нас виникає доплата до податку. В цьому відео спробуємо прояснити це питання більш детально, розглянувши конкретні ситуації. Для початку потрібно зрозуміти, як рахується податок і що впливає на величину суми. Для цього розглянемо схему нарахування податку. Кожного місяця ваш роботодавець записує вашу нараховану зарплату до калькулятора, а програма вираховує податок, страхові внески до ЗУС та суму зарплати, яку ви отримаєте на руки. В інтернеті є багато калькуляторів, і можна собі вибрати один і все порахувати. Подаємо посилання на калькулятор, яким користуємось ми. Подивіться, записуємо зарплату брутто. Для прикладу беремо мінімальну, яка діє з 1 січня 2025 року, 4666 злотих. Відмічаємо потрібні критерії, натискаємо «Обліч» і маємо всі дані. А тепер більш детальніше. Перша позиція – зарплата брутто. Це є зарплата основна, яка записана у вашому договорі. Крім того, ви можете мати різні доплати за роботу в нічну зміну чи понаднормовану роботу, премії. Ці доплати плюсуються до основної. Ми для прикладу взяли мінімальну зарплату, яка встановлена з 1 січня 2025 року. Нижче маємо розписані внески на соціальне страхування до ЗУС. Пенсійний фонд 9,76% від нарахованої зарплати. Далі маємо внески в фонд інвалідності 1,5%. Ще нижче маємо внески на лікарняні 2,45%.
І маємо загальну суму цих трьох внесків на соціальне страхування. В позиції F маємо кошти узискання przychodu. Тут може бути 250 злотих, якщо ви працюєте в тій самій місцевості, в якій проживаєте, і може бути 300 злотих, якщо ваша праця в іншій місцевості, ніж та, в якій ви проживаєте. Ми для прикладу взяли першу позицію. Нижче буде сума, від якої будемо нараховувати податок. Як її порахувати? Потрібно від зарплати нарахованої відняти кошти узискання і відняти страхові внески на соціальне страхування. Квоту, яку отримуємо, заокруглюємо до цілих злотих, без грош. Нараховуємо податок 12% від цієї квоти і теж заокруглюємо до цілих злотих. І тепер зверніть увагу на позицію H. Тут маємо записаних 0 злотих. Тобто ми не зменшуємо податок, який перераховуємо в податкову. Ще нижче маємо суму внесків на медичне страхування. Коли візьмемо зарплату брутто і віднімемо суму страхових внесків на соціальне страхування, то отримаємо суму доходу, від якого рахується 9% на медичне страхування. Тепер можемо порахувати нашу зарплату, яку отримаємо на руки. Зарплата нарахована, тобто брутто, від неї віднімаємо страхові внески на соціальне та медичне страхування, тобто те, що пішло до ЗУС, і віднімаємо податок, тобто залічку, яка пішла до податкової. У даному випадку маємо 3210 злотих і 92 гроші. На основі цих розрахунків роботодавець кожного місяця дає вам пасек винагородження або лісту плац. Ось так виглядає такий пасик. Є тут дані фірми, дані працівника. Вказано також, за який місяць ці розрахунки. Там ви все побачите, скільки вам нараховано зарплати і за що, скільки вираховано і що саме. Тут ви побачите і страхові внески до ЗУС, і податок, який роботодавець заплатив у податкову. На основі цих же розрахунків роботодавець дає вам ПІТ-11. Відповідно до часу, який ви працювали, всі ці квоти сумуються. Для прикладу можемо взяти 12 місяців і подивитись такий ПІТ-11. В позиції 29 маємо нараховану зарплату. В позиції 30 маємо кошти узискання przychodu. В позиції 31 – дохід, тобто зарплата нарахована мінус кошти.
В позиції 33 маємо залічки на податок, тобто сума податку, який перераховано до податкової за 12 місяців. В позиції 95 маємо річну суму внесків на соціальне страхування. І нижче, в позиції 122, маємо річну суму внесків на медичне страхування. Одним словом, в ПІТі 11 від роботодавця ви маєте всю інформацію про свої доходи, складки і податок за рік. Зробіть перевірку. Дані з 29-ї позиції мінус дані з 30-ї позиції дорівнює сумі в 31-й позиції. Від неї відніміть дані з позиції 95, і те, що залишиться, це і буде сума, яка підлягає оподаткуванню. Ще тут роботодавець може врахувати суму, яка не обкладається оподаткуванням, тобто відняти 30 тисяч злотих. Ту квоту, яка залишиться, помножте на 12%, і у вас повинна бути сума податку. Подивіться, що у вас показано в позиції 33, бо саме таку суму заплатив ваш роботодавець до податкової. Якщо ви порахували і у вас вийшло більше, то потрібно доплачувати. Якщо ж менше, то будете мати повернення. А конкретно вам все розрахує програма e-pity. Ще тут зверніть увагу, якщо ваш дохід, який підлягає оподаткуванню, перевищує 120 тисяч злотих, то для розрахунку податку застосовується інша формула. І там діє не 12%, а 32%. Ось ця шкала податкова. Сума доходів до 30 тисяч злотих не обкладається податком. А це означає, що якщо ваша зарплата за рік була меншою, ніж 30 тисяч злотих, то вам не потрібно платити податок. Цих 30 тисяч – це річна сума так званої пільги податкової. Поділивши її на 12 місяців, ми маємо 2500 злотих. А тепер, коли візьмемо податок 12% від цієї суми, то маємо 300 злотих. Коли ви підписували умову о праці, то роботодавець теж вам давав підписати документ ПІТ-2. Коли ви там відмітили позицію 6 в розділі С, то роботодавець перераховує в податкову не всю суму податку, який вирахував калькулятор, а за мінусом пільги податкової, тобто віднімає 300 злотих. Порівняйте, якщо роботодавець застосовує таку пільгу, то на руки ви отримуєте кожного місяця більше грошей. Якщо ж перераховує в податкову весь податок і не застосовує пільгу 300 злотих, то на руки ви отримуєте менше грошей. Але цю надплату можете повернути тепер, коли оформляєте ПІТ-37.
У випадку застосування пільги кожного місяця при оформленні ПІТу-37 у вас не буде повернення, так як все пораховано правильно. Може бути нуль повернення або кілька злотих повернення чи доплати. Це виникає внаслідок заокруглення. Розглянемо першу причину, коли можемо мати доплату. Роботодавець зробив помилку і не порахував податок за якийсь місяць, а значить, в податкову не додав залічки на податок. Тепер вам потрібно доплатити. Можете вияснити цю ситуацію з роботодавцем. Розглядаємо другий пункт. Може бути ситуація, коли у вас велика зарплата. З якогось моменту ви переходите по шкалі податку з другого порогу в третій, тобто ваш дохід перевищує 120 тисяч злотих. І там збільшується відсоток на податок з 12 до 32. Переважно роботодавці слідкують за сумарною квотою доходу і все рахують правильно, але можуть бути різні ситуації і треба доплачувати. Ось приклад, де було неправильно пораховано податок. Тепер ця особа повинна заплатити 2797 злотих. Завжди такі справи виясняйте з роботодавцем. Продовжуємо. Якщо у вас є декілька договорів і ви маєте декілька пітів 11. Подивіться, в коді 11 роботодавець порахував податок правильно. Відповідно до вашої зарплати по шкалі податків другий поріг 12%. Так само порахував і другий роботодавець, теж 12%. Ви ж, коли зробили ПІТ-37, то записуєте приходи з усіх пітів 11. І тут маєте суму доходу, що перевищує 120 тисяч злотих. А отже, податок рахується по шкалі там, де третій поріг, тобто 32%. Виникає доплата. І тут увага! Нам пишуть: я можу зробити 2 ПІТи 37 і отримати повернення. Не можете. Ви одна особа і можете оформити тільки один ПІТ-37 і там записати дані з усіх пітів 11. Не комбінуйте. Податкова це перевірить і може дати вам штраф. Розглядаємо четвертий пункт. Може бути ситуація, коли ви мали кілька місць праці протягом календарного року. І у першого роботодавця, і у другого ви підписали ПІТ-2, щоб роботодавець враховував 300 злотих пільги і вам платив більше на руки. І перший роботодавець, і другий застосовували цю пільгу. Ось приклад. Один ПІТ-11, де порахована щомісячна залічка на податок за мінусом 300 злотих. І ось другий ПІТ-11, де так само вирахований податок, де кожного місяця відмінусовано 300 злотих.
І взагалі залічка не заплачена – 0 злотих. Вам віднімали 300 злотих від податку, можна сказати, двічі. Коли ви робите свій ПІТ-37 і включаєте цих два ПІТи 11, то ваш вирахований податок береться від загальної суми доходів, а сплачений податок маємо тільки в першому ПІТі 11. Але ви не можете включити до своєї декларації один ПІТ, а другий не включити, бо вам немає повернення або мала сума. Ви, як податник в Польщі, маєте в ПІТі 37 показати всі свої доходи. Якщо ви щось не запишете, то податкова це виявить і нарахує вам штраф. Застосувати пільгу податкову ви можете тільки раз за календарний рік і відняти її від загальної суми доходів. Тепер є доплата і може бути досить велика сума. Багато наших співвітчизників мали умову злецення і не підписували ПІТ-2. Тепер вони мають великі суми повернення. Помилково вважають, що мати умову злецення вигідніше. Це не так. Підписувати чи не підписувати ПІТ-2 вирішуєте тільки ви. Це не є обов'язковий документ. Якщо ви хочете мати повернення після закінчення календарного року, то не підписуйте ПІТ-2. А якщо хочете отримувати більшу зарплату щомісяця, то підписуйте і слідкуйте за цим. Вимагайте у свого роботодавця кожного місяця пасек винагродження, і там все побачите. Це ми розглянули ситуацію, коли може виникнути доплата при застосуванні податкової пільги. Розглянемо ще одну причину, коли може виникнути доплата – подвійне застосування коштів узискання приходу. Ви вже, напевно, знаєте, що кошти узискання приходу – це такі суми, які зменшують наш дохід, що підлягає оподаткуванню. Чим більша ця сума, тим менший дохід, а значить і менший податок. Якщо у вас умова о праці, то ці квоти встановлюються законом Польщі. Маємо місячні суми і їх застосовує роботодавець кожного місяця, коли рахує вашу зарплату. Коли ви працюєте в тій же місцевості, де проживаєте, то це 250 злотих щомісяця і 3000 злотих річна, якщо ви працювали 12 місяців. Коли ви проживаєте в іншій місцевості, то роботодавець застосовує підвищені квоти коштів. Це 300 злотих щомісяця і, відповідно, річна сума 3600 злотих, якщо ви працюєте 12 місяців.
Ця квота не залежить від того, якого розміру ваша зарплата, чи 2 тисячі, чи 5 тисяч, чи 10. Потрібно звернути вашу увагу, що роботодавець не може сам застосовувати підвищену квоту коштів узискання przychodu, навіть якщо знає, що ви доїжджаєте до праці з іншої місцевості. Ви повинні підписати роботодавцю ПІТ-2 і там зазначити позицію 12 в розділі F. А тепер розглянемо приклад. Один електрик працював на двох різних роботах. У першого роботодавця на півставки. Він працював в тій самій місцевості, у другого – в іншій місцевості, не там, де проживав. І в першому, і в другому випадку роботодавці застосовували в розрахунках кошти відповідно до встановленого закону. Працівник отримав ПІТ-11 від цих роботодавців. Записуючи дані до свого ПІТу-37, у підсумку в програмі е-піти є повідомлення, що сума коштів узискання przychodu буде зменшена. Відбувається так тому, що ці річні квоти мають обмеження, тобто ліміт. Це теж встановлено законом, тому змінити тут ми нічого не можемо. Якщо ця сума зменшується, то збільшується дохід, а значить і податок. І в підсумку маємо доплату до податку. Ніхто з роботодавців не винен, а працівник повинен доплатити. Тому, коли ви маєте одночасно декілька умов о праці, то потрібно за цим слідкувати і попередити одного з роботодавців, щоб це врахував. Зовсім по-іншому рахуються кошти узискання przychodu, якщо у вас умова злецення чи умова о ділу. Тут ця квота вираховується відсотково від приходу. Це 20% або 50%, і тут немає жодних обмежень. Навіть якщо у вас і 3, і 4 умови злецення, то все сумується і проблем не виникає. Тільки потрібно ще знати, що застосувати 50% коштів можна тільки коли ви працюєте в певних професіях. Такий перелік цих професій теж встановлений законом. Нагадуємо вам, що заплатити заборгованість податку потрібно до 30 квітня 2025 року. В своєму банку потрібно вибрати пшелев податковий і записати там всі дані. Особливу увагу зверніть на свій мікрорахунок, і саме туди потрібно вислати заборгованість, а також правильно записати назву податкової. Можете зробити такий переказ також на пошті. Якщо ж ви не заплатите податку, то податкова відкриє справу і вишле вам повідомлення. Тут уже можуть бути нараховані і відсотки до цього податку. Навіть 1 злотий доплати потрібно заплатити. Якщо у вас виникає велика сума доплати, то можна домовитись у податковій, щоб розклали цю суму на рати, тобто на частини.
Потрібно прийти в податкову і підписати документ, де буде вказано, коли і скільки ви будете платити, щоб погасити цей борг. Молоді особи віком до 26 років звільнені від сплати податків, а це означає, що роботодавець не платив податкову залічки на податок. Вашого податку у податковій немає. Питають нас студенти, чому я не отримав повернення. А що ви хочете повернути, якщо у вас немає заплаченого податку? Нуль сплачений податків означає нуль повернення. Ще багато запитань про спільний ПІТ-37 для подружжя. Якщо ви хочете зробити спільний ПІТ-37 для подружжя і не знаєте, чи так буде вигідніше, то все дуже просто. Спочатку в е-пітах робите ПІТ-37 індивідуально для себе. Бачите суму повернення і записуєте її на аркуші. Не надсилаєте піту, а виходите з креатора. Цей ПІТ зберігається у ваших деклараціях. Потім знову заходите до креатора і знову вибираєте індивідуально. Заповнюєте ПІТ-37 для дружини. В кінці бачите суму повернення чи доплати і також записуєте її на аркуші. Піту не надсилаєте, виходите з креатора. Тепер у вас в розділі «Мої декларації» є два ненадісланих піти – ваш і вашої дружини. Тепер заходите до креатора і вибираєте другу позицію – спільний ПІТ для подружжя. Далі заповнюєте всі дані. У нашому відео ми показали, як це зробити, і знову в кінці бачите суму повернення. Записуєте її на аркуші і, маючи ці три суми, бачите, який спосіб для вас найбільш вигідний. Тоді надсилаєте у податкову або два окремі піти, або один спільний. Ще пам'ятайте, що пільги на дітей записуєте до одного піту. І якщо у вас єдина дитина, а дохід більше 56 тисяч злотих, то вам цю пільгу не зарахують. А коли ви оформляєте спільний ПІТ-37, то ви не можете перевищити 112 тисяч злотих, якщо у вас єдина дитина. І якщо дружина не працює, то цей варіант може зіграти вам на користь. Нагадуємо вам, що ми також допомагаємо українцям оформляти різні документи і піти. За консультації, які надаємо вам по телефону, не беремо оплат. Але якщо ви хочете подякувати або підтримати фінансово діяльність каналу, то в тексті під відео є дані для грошових переказів. Якщо інформація, подана в цьому відео, була для вас корисною, ставте лайки. Запропонуйте це відео своїм знайомим, які працюють у Польщі.
На нашому каналі ви можете знайти багато цікавої та корисної інформації. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!